Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль daewoo lanos дві тисячі третього року виготовлення з двигуном один і п'ять бензин. Для даного автомобіля придбали ось такий ось засіб. Це у нас паста для полірування фар Lamp Doctor від фірми К два. Ось каталожний номер, кому потрібно. Така ось упаковочка. Різні інструкції на різних мовах, але на українській, на жаль, немає. Для чого ця паста? Це паста для полірування фар. Ось таких. Ось такий ось тюбик. Тут на шістдесят грамів. Ну і там паста для полірування. Спосіб застосування простий. Наносимо на поверхню, розтираємо чимось або губкою, або якоюсь ганчіркою. Чекаємо або не чекаємо і починаємо або вручну полірувати, або механічно якоюсь машинкою для полірування. Відкриваємо тюбик, беремо ось таку губку або поролон, що у вас там знайдеться. Заткнули, і ось тут така біла паста. Наносимо її або на губку, або на саму фару. Я зараз трохи нанесу на саме скло фари. Тобто ось так розмазуємо по всій поверхні. Тонким шаром, але бажано по всій поверхні, щоб було покрило. Ну, приблизно так. Чекаємо деякий час, деякі виробники рекомендують, щоб паста вступила в реакцію з поверхнею. Тепер оділи ось цю насадку на шуруповерт, тому що тут оберти не дуже великі, в принципі нічого ми не спалимо. І легко прижимаючи, починаємо полірувати. Водимо по всій поверхні, щоб не перетримати і не спалити пластик. Після того, як відполірували, чистою ганчіркою стираємо залишки пасти.
Ну, як бачите, ефект від одного проходу. Тобто, як бачите, після одного проходу, в принципі, вже фара стала більш прозорою. Ну і е, жовтуватість начебто зменшилась набагато. Для, для порівняння, для порівняння права ще не полірували. І ліва, ось бачите, вже видно внутрішні. В принципі, ефект непоганий. Можна пройти ще раз, я думаю, будуть як нові. Ось ефект уже на іншій фарі. Як бачите, стала більш прозорою. Ось скла майже і не видно. Ось. Це, нагадаю, це один проход з цією пастою. Планую ще раз пройтись і, в принципі, я думаю, буде дуже гарно.